Повалені дерева, приїзд заступниці міністра освіти та новий очільник Д Ф Т Г. дванадцятого лютого у Бориспільській міській раді відбулася щотижнева планова нарада, на якій присутні обговорили роботу за минулий тиждень, плани та новини. Минулого тижня на території Бориспільської громади через сильний вітер було повалено багато дерев. Про це розповів староста Кучакова Володимир Дегтяр.
На минулій неділі поривами вітру сильними були пошкоджені повалені дерева на дорогах обласного значення, це між Сулимівкою і Малою Старицею та під Артемівкою. Дякуючи спільним зусиллям К П У К Г та місцевої пожежної охорони, швидко, оперативно було усунено всі наслідки.
Понад двісті багатоповерхівок потребують капітального ремонту, повідомив начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач. Він повідомив, що цю проблему можна вирішити. Мешканцям таких будинків варто звернутися до влади за співфінансуванням ремонту.
Дуже багато тече дахів. На сьогодні е, більше двохсот будинків, які потребують капітального ремонту. Так само є ліфти, які закінчили вже срок своєї експлуатації. Да, вони подовжені, але потрібно їх міняти. Е, Зрозуміло, що війна, зрозуміло все, але і звернень людей на стосовно е, фінансування мінімум. У нас є програма, є співфінансування. Хотілося б сказати, щоб хоча б люди зверталися, як там не є, але якісь роботи, можливо, і пішли по співфінансуванню. Звернень дуже мало.
Опалювати басейн в спортшколі стане проблематично, коли температура повітря на дворі буде вищою за плюс п'ять градусів. Про це повідомила директорка Бориспільтепломережі Мар'яна Железко.
Ми прийняли рішення, що якщо температура повітря зовнішня буде більше плюс п'ять, послуги на басейн ми подавати якісно не зможемо.
Тому що будуть перегріватися інші будинки.
Ну, ми пробували це на цій неділі, коли температура була більше плюс п'яти, надавати більш, ну, занижувати температуру ночі, а додавати більше температури на, на, в день, тому що треба було надавати температуру високу на басейни. Є жалоби по населенню, тому ми залишаємо температурний графік, як він є, відповідно до, до температури зовнішнього повітря. І коли вона буде вище плюс п'яти, ми надавати послуги для басейну не зможемо.
Далі про погану якість води в освітніх закладах повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Наші діти вийшли на навчання. Розпочала роботу комісія разом з Держпродспоживслужбою по перевірці харчоблоків в закладах освіти. Перевіряють всі заклади освіти, повністю все, і продукти харчування, і харчоблоки, і туалети, і умивальники, тепла вода. Але найгірша ситуація – це з якістю води в старостинських округах. Вода не відповідає жодним нормам, тому, В'ячеслав Миколайович, я сподіваюся, що як будуть скважини в старостинських округах, ми зможемо якісь кинути труби, тому що, ну, Вода просто.
Також пані Катерина повідомила, що чотирнадцятого лютого до Борисполя приїде заступниця міністра освіти Євгенія Смірнова, яка буде ознайомлюватися з роботою логопедичного пункту, тобто логопедів, які працюють у закладах освіти, зокрема у ліцеях «Патріот» і «Перспектива». Також, починаючи з цього тижня, у громаді відбудеться кілька заходів в пам'ять Героя України Валерія Гудзя.
На цьому тижні з чотирнадцятого лютого до чотирнадцятого березня включно наш музей відкрив фотовиставку в пам'яті Героя України Валерія Гудзя. Тому запрошуємо всіх, кому цікаво.
Починається відкритий турнір з боксу пам'яті Валерія Гудзя та усіх загиблих. Три дні спортивна школа наша буде зустрічати і безпосередньо проводить цей великий захід.
Окрім того, на нараді секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчис представив нового очільника Д Ф Т Г В'ячеслава Кучеренко. Марина Герцюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.